Що з економікою?
Привіт! Це програма «Що з економікою» і з вами в студії її ведучі Юлія Мінчева А ще з нами в студії Тетяна Тищук, лідерка проекту «IMoRe», людина, яка знає все про реформи в Україні за останні 5 років.
Та Андрій Федотов.
Раніше вона також працювала в Державній службі статистики, правильно я не помиляюсь?
Да, Міністерство економіки, Державна служба статистики.
Та, а ще вона викладає на програмі з публічного врядування Київської школи економіки. І ми будемо обговорювати перепис, чому він потрібний, чому оцінка – це не перепис. Тому якщо ви знаєте Дмитра Дубілета, дайте йому цю програму послухати. Або якщо ви взагалі знаєте когось з Кабміну, дайте їм цю програму послухати. Можливо, вони не знають всієї інформації, яка потрібна для того, щоб визначити, що перепис нам потрібен як громадянам цієї країни. Отже, почнемо давайте спочатку. Взагалі, що таке перепис в двох словах, які є головні умови, яка інформація є, яку ми отримуємо після перепису.
Ми говоримо перепис населення, хоча якщо повністю сказати, це перепис населення та умов життя домогосподарств. І це такою статистичною мовою суцільний облік. Тобто це такий процес, коли ми намагаємося перерахувати всіх, в даному випадку всіх, хто живе в Україні, як вони живуть, чи в родинах, скільки людей в родині, в яких умовах вони живуть, чи в багатоповерхівці, чи вони там живе, скільки їх людей в квартирі, чи в будинку, чи є в тому будинку газ, чи електричество, чи туалет, чи ще щось таке з тих умов, якою мовою вони говорять і так далі. Так?
А для чого нам це треба?
Це треба для багатьох речей. Тобто, перше, для чого це треба, це треба державним органам приймати рішення. Приймати рішення для того, щоб людям краще жилося, так? Тому що, значить, як вони будуть знати, як покращити життя, якщо реально, ну, в них усіх там своє відчуття, хто як живе, да?
Ну так, кому покращувати і як саме?
І як саме, да. Нещодавно чули дискусію, наскільки гривнів може прожити міністр або заступник міністра, так?
Так, і хто кого виховує, на які гроші?
То кого виховує, на які гроші, да. І тому важливо, щоб, в принципі, в країні було зрозуміло, наскільки грошей виховує хто дітей, скільки грошей кому вистачає, щоб виховати. Я, до речі, не проти гідної оплати праці міністрів або заступників міністрів, але просто такі речі, вони мають бути десь зрозумілими і так далі, так? А часто звучить така теза про те, що ці дані не використовуються державними органами, тому вони не потрібні. От я б на це не так вже спиралася, да? Я працювала над тим, щоб культура, в принципі, прийняття рішення на основі даних, щоб воно навпаки якось поширювалося на державній службі, щоб не те, щоб ми сказали, що в принципі ну, не використовуються там міністерства, ну, а хто і дані тоді не потрібні, так? Тобто це така досить спірний аргумент, так? По-перше. По-друге, Вообще, перепис – це така основа для розбудови, як кажуть, представницької демократії. Тому що, наприклад, є такий випадок в якійсь країні.
О, я знаю цю історію. Це випадок Пакистану.
Да, в Пакистані, да.
Дуже цікава історія. Пакистан – бідна країна, набагато бідніша, ніж Україна. Вони провели перепис у 2017 році, декілька років тому. В них також була дуже велика перерва, вони не проводили 19 років тому перепис. І в них була приблизна оцінка, що десь 210 мільйонів в країні знаходиться. І коли вони всіх порахували, з'ясували, що в них на 2 мільйони людей більше, ніж вони взагалі думали. Через що вони перебудували систему свою, і вони в 2018-му проводили вибори після реформи, де значно збільшили представництво, тому що ці 2 мільйони людей фактично були не представлені місцями в парламенті. І тут також цікавий факт, що в них, щоб переписати всіх і щоб з'ясувати, скільки людей, ходило 91 тисяча
Переписувачів, да.
переписувачів, і їх охороняли 200 тисяч охоронців військових. Тому навіть в країні з таким в стані там громадянської війни, певних конфліктів всередині, з нестабільною там безпековою ситуацією, вони розуміють, нащо їм перепис, що на це треба витрачати гроші, навіть коли цих грошей немає. І вони далі приймають навіть якісь такі тактичні великі рішення на цьому.
Але ж там ця історія до чого привела, що вони ще знайшли 2 мільйони людей, збільшили представництво в парламенті і так далі.
Да, про яких не знали.
Ну, от, далі, що я говорю, що приймати рішення в державі? От зараз ми передали повноваження громадам на місця, так, створюємо спроможні громади і так далі. І, звісно, значить, на місцях треба приймати рішення. Значить, в принципі, голові громаді, владі в громаді, так, треба, ну, розуміти, що вообще відбувається, так? І такі продвинуті, просунуті громади, да, вони в себе зробили облік людей. Тобто вони порахували якось самі. І от що цікаво, що їхні дані, ну, не співпадають з тим, що ми бачимо це на центральному рівні. І да, сьогодні, да.
Ну, тобто, що бачить Держстат.
Ну, а надання субсидій на місцевий рівень, воно саме розраховується, виходячи з цієї кількості населення. При тому, що цікаво, що ці розбіги є досить, досить суттєвими, там 10, і 15, і 20% подекуди. І що цікаво, десь це в плюс, а десь це в мінус. От. І виходить така ситуація, що коли ми так знаємо, скільки в Україні всього людей живе, нам оці 15%, там тисяча людей в якійсь громаді, воно нам там не дуже впливає, воно така собі невеличка похибка. От. Але для громади це такі суттєві ресурси і суттєві гроші. Тобто, ну, інші багато прикладів. Так, ми зараз говоримо про те, що треба оптимізувати мережу шкіл.
Ми кажемо, що десь школи переповнені, а десь школи малокомплектні, так?
Ну, недозавантажені, так.
І як нам сприймати зараз інформацію, яка, я, до речі, дуже за середню освіту, завжди, щоб дітям було де навчатися. І от прем'єр-міністр сказав, що ми побудуємо 100 шкіл. Так? Одночасно ми знаємо, що насправді так чи інакше уряд створює мотивацію для того, щоб маленькі школи, малокомплектні школи об'єднувалися.
Ну так, це були опорні, які об'єднують декілька регіонів.
Тому що да. І, ну, тобто, як оця інформація взагалі-то узгоджується одна з одною, так? І наскільки ми дійсно це все бачимо. Ну і багато інших питань, які, в принципі, державі потрібно знати, щоб приймати рішення. А чому? Тому що потім, коли ми голосуємо на наступних виборах, щоб ми ще могли зрозуміти, ну, а насправді то, ну, що змінилося? Ну, очевидно, що більшість з нас приймає рішення, може, на якихось ще інших критеріях, так, тобто наскільки нам там підходить ідеологія певної партії, чи наскільки ми інтуїтивно відчуваємо, чи покращилося наше життя, чи погіршилося. Але в цілому, ну, знову-таки бажано розуміти, а об'єктивно, що відбулося, тобто, що сталося.
Ну, знаєте, мені здається, що взагалі в дискусії щодо перепису є дві важливі тези, які постійно лунають. Перша теза пов'язана з тим, що Дмитро Дубілет, він асоціюється з інноваціями, з новими підходами, з оптимізацією, з покращенням. Якось ми можемо більш, ми ж живемо в 21 сторіччі, ми маємо використовувати сучасні методи дослідження, що 10 років проводити переписи, це, можливо, занадто довго в сучасному світі, ми маємо там шукати якісь нові, більш прогресивні методи, збирати якісь більш точну інформацію, які, можливо, ми можемо не отримувати через такі офіційні просто опитувальники і так далі. З одного боку, чи взагалі є сенс розвивати такі інновації, чи є сенс їх мати, можливо, паралельно просто з цими традиційними переписами, що вони можуть нам дати? Це з одного боку. А з іншого боку, це питання прозорості, довіри до влади, тому що от ми нещодавно говорили щодо зарплат держслужбовців, і одна із проблем там високих чи низьких зарплат держслужбовців – це питання сприйняття взагалі бренду чиновників, бренду того, що ми від них очікуємо, чи очікуємо ми від них допомоги якоїсь. І це саме питання щодо цієї точності даних, які має держава. Чи хочемо ми, чи сподіваємося ми, що вона нам може допомогти. Тому що якщо ми очікуємо, ми спираємося на державу, ми очікуємо, що ця держава буде нам краще, більш точніше допомагати і виконувати свої зобов'язання перед населенням через більш точні дані, то логічно можна адвокувати і говорити про те, що перепис потрібен. А якщо ми цій там владі, державі не довіряємо, ми думаємо про те, що там все одно все буде якось не так, як це має бути. І мені здається, це два питання. Питання, як ми відносимося до прозорості взагалі в суспільстві, Наскільки ми хочемо цієї прозорості, наскільки ми готові ділитися своїми власними даними з державою з точки зору, ну, там, те, що от, один з аргументів, чому ми не проводимо перепис, тому що не будуть відкривати двері, що там люди живуть в страху, що там їх там, не знаю, там призовуть в армію, там, чи там, заберуть якусь субсидію, там, так далі. Тобто, як ці два питання, інноваційність і прозорість, на ваш погляд, що ви з цього приводу думаєте?
Смотрите, я взагалі за інноваційність. Тобто світова практика каже, що проводити переписи по реєстрах стає все більше і більше людей. Що таке перепис по реєстрах? Я так хочу трохи розказати. В державі є реєстри, тобто списки людей в різних державних органах. Умовно кажучи, є список усіх людей, які отримали від держави паспорт. Чи є список усіх людей, які отримали від держави закордонний паспорт, так? Чи є список усіх адрес в державі, да? І так далі. Ну, чи всі знають, що у всіх є номер ІНН, і всі знають, що в податковій інспекції є список усіх людей, які отримали від держави цей код. І країни, де, в принципі, розвинута оця IT-інфраструктура, ці реєстри А. повні, Б. чисті, тобто там з одного боку є всі, хто потрібно, з іншого боку там, ну, якщо хтось, умовно кажучи, там в країні не живе, то є якась відмітка, що він там зараз не живе. Да? Вот. І або якісь там дані, по яких ми можемо побачити, що людина там вже 3 роки не платить податки, може, значить, вона тут не живе, ми можемо якісь висновки зробити. Так? І по-третє, вони між собою, ці дані реєстрів, якось узгоджені. Так? Це перший момент. Другий момент – є так звані адміністративні дані. Так? Це знову таки дані, які є в державних органах, це не реєстри, да, тобто не списки, але все рівно якась інформація. Тому, умовно кажучи, ми всі звітуємо, ну, більшість з нас звітує там раз на квартал, якщо ми ФОПи, скільки ми заробили грошей за цей квартал. Так? Тобто оце є адміністративні дані, які також є в державі. І якщо гарно розвинута інфраструктура, і якщо також в державі законодавство дозволяє цю гнучкість передавати дані між державними органами, тоді, звісно, раціонально не спитати людей там зайвий раз про щось, а просто ці дані взяти з інших державних органів. До речі, питання обміну даними між державними органами, воно не вирішено досі.
І ми зараз в Воксі, VoxUkraine робимо проект, де будемо адвокатувати прийняття нового закону про статистику, який би, власно, зробив можливим отримання Держстатом адміністративних даних. Тому що це велика проблема з хвостом вже, яка триває там, ну, я не знаю скільки років, скажімо, 10, якщо я скажу, то це прям замало, навіть 20 вже, що державні органи дуже неохоче дають дані Держстату, вот, тому що, ну, закон їх на це, в принципі, не зобов'язує або навіть обмежує. Так? От. Тому, по-перше, ну, має бути цей обмін даними. По-друге, що, в принципі, вирішується, так? То це можна вирішити. А по-друге, мають бути ці реєстри. І тепер питання, чи є вони. Да? Тобто, коли ми говоримо, ну, взагалі з людьми, яким це цікаво або яким це болить, вони кажуть, що ну, є і той, і той, і той реєстр, і там всі дані є. Вони, в принципі, правда. Хоч один раз якась людина в якомусь реєстрі з'явилася, так? Але, ну, потрібен бути обмін даними між цими реєстрами, б, все-таки, ну, ми маємо бути впевнені. Ну, а чи є такі люди, яких, в принципі, в реєстрах, може, там в якихось немає, чи є повні якісь дані, да? Вот. І тому, якщо б ці реєстри були вже зараз, то ми вже зараз могли б провести інноваційним методом перепис, не ходячи по квартирах. І питання полягає в тому, чи є вони, чи достатньо інформації в реєстрах для того, щоб знати от все, що ми говорили спочатку. Не просто скільки людей живе в Україні, а хто вони, в яких умовах, в яких населених пунктах, ну і так далі, і так далі.
А що можна вже зробити з тими даними, які ми провели, які ми отримали через оцінку? Чи вони можуть допомогти взагалі міністерствам вже зараз? Тому що от ми кажемо, ми бачимо, що нібито влада, вона вважає, що цих даних достатньо. Чи взагалі, як ми їх можемо зараз вже використати?
Можна спитати в голову ТГ, чи їм достатньо цих даних. Тобто, ну, я думаю, що це гарно, що ці дані є, так? І, в принципі, це цікаво, що є така оцінка. Але для прийняття рішень, ну, очевидно, що їх недостатньо. Тобто я б сказала, що це прям дуже важливо, це дуже гарно, що ми цю оцінку провели. І тепер після неї треба зробити перепис. От. І, ну, в принципі, це така орієнтовна цифра, на яку, ну, раціонально, скажімо так, дійсно звертати увагу, тим більше там насправді є декілька цифр, і тому ми можемо, ну, результати перепису якось дивитися на ці орієнтири і погоджувати, тому що дійсно, що от тут дійсно, що такого є прогресивного, я вважаю дуже гарно, що в нас є оцей орієнтир дані мобільних операторів, так, на який ми можемо спиратися, щоб зрозуміти такі, а відкрили, чи відкрили люди двері, чи вони там не ховалися від переписувачів. Тобто це дуже гарно, що ця цифра є.
До речі, в принципі, якщо подивитися на дані, які публікує Держстат, да, ми знаємо, що Держстат публікує дані щодо населення України. І нещодавно вони опублікували, що всього 41 мільйон. І от ця цифра, що ми отримали в результаті обліку, да, це цифра людей, кількості людей, які проживають на підконтрольних територіях, наскільки я пам'ятаю. От. І я не думаю, що вони дуже неузгоджені між собою, ці цифри.
У мене ще було питання щодо того, що зараз ці дані, які є за оцінкою, вони не визнаються ні Держстатом, ні міжнародними різними організаціями, World Bank, там, Міжнародним валютним фондом, для того, щоб їх переліки, їх обліки вести. З одного боку, з іншого боку, якщо ми кажемо про дослідження і порівняння різних країн, то перепис також важливий для того, щоб проводити нормальні дослідження, розуміти, там, включати взагалі Україну в якісь великі проекти дослідницькі, ну, по різним тематикам. Що ви можете сказати з цього питання?
Ну, звісно, я з вами і з Юлією згодна, що це прям важливо. Я взагалі вважаю, що от в нас економічна наука, я маю на увазі, значить, от вітчизняну економічну науку, яка в Україні існує, то я от вважаю, що вона насправді в такому занедбаному стані, просто тому, що тим економістам от реально нема що аналізувати. Тому що, в принципі, ніколи в них не було доступу до мікроданих, до даних на рівні одного домогосподарства або на рівні одного підприємства. Там за декількома винятками людей, які працювали в якихось там міжнародних проєктах. От якщо вони там, ну, хтось працював в проєктах Світового банку, так, то вони ці дані там в Держстату отримували на платній основі, але потім Держстат сам собі заборонив надавати ці дані дослідникам і зараз намагається знов, <laughs> значить, придумати, ну не придумати, а зробити політику, як це має бути правильно. Так? Тобто, очевидно, що для того, щоб, в принципі, розвивалися дослідження, для того, щоб наші науковці могли, в принципі, працювати з колегами, для того, щоб вони могли продукувати якісь такі цінні для прийняття рішень висновки, очевидно, що дані потрібні. Більш того, тут важливо от ще сказати, що ми це все робимо, не дослідження заради досліджень. Так? Очевидно, що нам треба вивчати практику інших країн, дивитися, що в інших країнах. Чому, в принципі, ми виходимо з того, що методологія там, перепису чи інших статистичних досліджень, вона має бути міжнародна. Тому що якщо ми порівнюємо країни і беремо показник ВВП, який ми порахували так, як нам подобається, а інша країна так порахувала, як їй подобається, То тоді нема сенсу, в принципі, в цьому порівнянні. Що, до речі, відбувалося за радянських часів, коли ми багато показників рахували по методології, яку ми самі придумали, тому що ми вважаємо, що вона більш правильна. І, звісно, може вона десь там була більш правильна, може десь менш правильна, але ми досліджували просто різні явища. І тому порівняти, що от в нас відбувалося і що відбувалося там в інших країнах, ну, в принципі, було дуже важко.
У нас ще є одне важливе питання, це питання поєднання, от, умовно кажучи, ми завтра проводимо офіційний перепис, у нас є дані по всім території України, яка зараз контролюється українською владою, але є проблема, тому що Держстат, він опрацьовує і працює з даними по всій Україні, навіть тими даними, які є там частина України, яка є окупована Росією. Як співвідносити дані, які старі дані з старого перепису, які у нас будуть тільки по окупованим, я не уявляю, як ми можемо провести перепис на окупованих територіях, і у нас будуть нові дані з нового перепису. Як це буде співвідноситися, взагалі, чи це важливо, і яка, можливо, якась практика взагалі, як проводити перепис, маючи такі...
Окуповані території.
Угу.
Дивіться, ну я методологію не бачила і її, ну, що не представляли, да, її немає.
Ну, її ще не представили, тому немає розуміння.
Вот. Але з того, що мені відомо, що насправді дійсно це проблема. От, і я знаю, що ООН, він проводить такі робочі зустрічі саме з переписів, ну, от на таких територіях, як в нас от окуповані, ну, тобто є країни з таким досвідом. І я також знаю, що насправді представники Держстата, вони там є одним із ключових експертів, тому що, ну,
У нас є також релевантний досвід за останні 5 років, на жаль.
да, в нас є досвід. От я, ну, мені важко сказати таки, до чого ми прийдемо і як воно буде. Мені здається, що ми будемо переписувати підконтрольні території. Я не уявляю, як ми перепишемо непідконтрольні території. Але от просто я не бачила ще методологію. Моє таке уявлення, що все-таки ми перепишемо тих, хто зараз на території, яку контролює наша українська влада.
А ще скажи, чи можуть бути комбіновані переписи, і якщо ми там приймаємо рішення в наступні пару місяців, що перепис цього року ми проводимо, і ми дуже сподіваємося, що таке рішення буде прийнято, він буде традиційний, чи він буде змішаний, і яка твоя думка щодо того?
Який буде, я не знаю. Я не знаю, але очевидно, що ну, треба провести той, який, ну, буде називатися перепис. І, ну, очевидно, що всі б хотіли робити на реєстрах, так? Це, ну, це навіть нема сумнівів, да? От є країни, де нема таких гарних реєстрів, да? Але якісь реєстри є, і вони проводять те, що ти кажеш, комбінований перепис. Тобто беруть частину даних з реєстрів і якось доповнюють ще іншу інформацію, так?
Ну, та, верифікують.
Ну, якщо в нас будуть ці реєстри, давайте проводити на реєстрах. Ну, якщо їх немає, давайте проведемо перепис. Так? Тому що скільки років ми будемо чекати реєстри, ну, поки невідомо. Може, вони будуть в цьому році вже з'являться, може в наступному, може через 5 років, то важко сказати, що ми вже 10 років чекаємо на перепис, то це очевидно, що не гарно. Очевидно, що це вже давно мало відбутися.
Знаєте, мені здається, взагалі в Україні є така проблема, феномен такий, що люди з різних регіонів, люди з різних середовищ, вони мало подорожують, мало є мобільності якоїсь, і вони не знають, що відбувається там, у сусідньому місті, наприклад. І коли я не отримую, наприклад, свою субсидію, маю якісь проблеми з цим, чи там державна місцева влада якось погано виконує свої обов'язки, у мене таке враження, що це взагалі загальноукраїнський тренд. І коли ти починаєш запитуватися у інших людей з інших територій, що там, а як у вас тут, а що у вас відбувається, і вони кажуть, ну, у нас все окей, у нас там є гаряча вода, там, не знаю, у нас там дешеві тарифи, там, не знаю, у нас там маршрутки не настільки швидко стають дорожчими, ніж у вас, там, і так далі. І це є дуже багато різних регіональних особливостей, так? І я так розумію, що відсутність нормального перепису – це є також однією з проблем таких регіональних особливостей, коли ми отримуємо в цей регіон якусь кількість бюджетних коштів, враховуючи якісь дані 2001 року, скільки тут людей, скільки тут молоді і так далі, і ми не отримуємо певні державні послуги, які насправді, незважаючи на те, що у нас дуже маленький бюджет, ми маємо можливість їх реально виплатити. Так? І маючи такі маленькі кошти, ми маємо їх максимально ефективно використовувати. І моє таке враження від сьогоднішньої бесіди, що маючи нормальний перепис, ми можемо покращити відчуття відношення до держави в тих регіонах, де є цей дисбаланс, де не додають гроші тільки через те, що держава просто не знає, що вона має інвестувати сюди більше, бюджетувати сюди більше державних видатків.
Ну, і ще важливий нюанс – це внутрішньо переміщені особи.
Ну, да,
Ми досі не знаємо, скільки їх направду. І перепис, як на мене, якщо я помиляюсь, якраз допоможе нам зрозуміти, де вони знаходяться, скільки їх, чи вони всі зареєстровані в відповідних там органах, бо, можливо, людина перемістилась, але ніяким чином там про себе не заявила, і ми навіть не знаємо про те, що вона переміщена, і думаємо, що вона або на непідконтрольних територіях, або просто не розуміємо, що. І це особливо важливо, тому що будуть місцеві вибори восени, і там відповідно до нового виборчого кодексу внутрішньо переміщені особи будуть мати можливість голосувати там, де вони живуть, і це також важливо розуміти, а де вони будуть голосувати, за кого, що відбувається з ними.
ну, абсолютно. І така історія, що, в принципі, важливо, щоб держава комунікувала, що це нам потрібно, що нам потрібні дані. От. Тому що просто, ну, зараз виходить, що така історія, от якщо з людьми спілкуватися, в них тобто все переплутано, Тому що, ну, навіть ті, хто хоче провести інноваційний перепис, да, вони ж все рівно кажуть, що треба провести перепис. Вони кажуть, що, ну, ніхто ж не казав, що не треба перепис проводити. Вони казали, що не треба по квартирах ходити. Да? От. Але вже як люди це інтерпретують, то це вже інша історія. Тобто люди насправді інтерпретують, що, ну, що це не потрібно, що от вже що є, то є. Але, ну, за великим рахунком в багатьох, ну, в усіх країнах, так, майже, оцей перепис, він супроводжується такою інформаційною кампанією для того, щоб і люди розуміли, для чого це, і в тому числі, щоб вони двері відкривали, да.
І двері відкривали, слухай. Ну, я, до речі, дуже не погоджуюсь з тезою, що не будуть відкривати двері, бо я дуже пам'ятаю свій один єдиний перепис, який відбувся там в моєму житті. І це навпаки була така достатньо патріотична, дуже така класна подія, бо до тебе прийшли, про тебе запитали, цікавляться, хто ти, що ти, якою мовою говориш, що ти про себе хочеш сказати суспільству і там хочеш сказати державі. Очевидно, будуть закриті двері, але, можливо, набагато менші, ніж коли приходять знімати, на жаль, показники там лічильників, тому що тут абсолютно інші стимули і з іншим запитанням до тебе приходять. Тут хочуть, навпаки, дізнатися, хто ти, бо це важливо. І це такий також спосіб показати з державного боку, що кожен громадянин і інтереси кожного громадянина важливі.
Важливі, абсолютно, так. Але чи будуть відкривати, чи ні, буде залежати від кампанії, яку ми будемо проводити.
Так.
А у мене ще питання, наскільки взагалі перепис, тому що от ми трохи поговорили про те, що оцінка через реєстри – це також один з можливих моментів, варіантів проводження державної політики, наскільки перепис може допомогти реформуванню реєстрів? Тому що я розумію, що там прямого якогось такого зв'язку між опитуванням і оновленням реєстрів немає, але чи можна, враховуючи ці дані перепису, зрозуміти, де є взагалі проблеми і приділити цьому більше уваги?
Я думаю, що можна, але це, не, ну, напевно, не ключовий такий чинник, який допоможе. Тобто в кожного реєстра там, ну, є свої задачі, і для виконання своїх задач, ну, то там будуть існувати інші окремі процедури. Так? Тобто, якщо це демографічний реєстр, то це тоді буде процедура, коли людина туди попадає. Вона туди попадає, коли вона там, наприклад, за біометричними документами приходить. Тобто там абсолютно, ну, мені здається, що це інші якісь підходи. Ну, хоча просто як орієнтир для того, наскільки реєстр повний, то, да, то дані перепису, вони, в принципі, нам допоможуть.
Отже, підсумовуючи, ми тепер знаємо, що перепис важливий для того, щоб ми розуміли, хто в нас живе, хто ці люди, як ефективно захищати різні права людей, як робити демографічні прогнози, як приймати рішення щодо розподілу бюджетних коштів. Тому оцінка – це класно, але перепис – це ліпше. Адвокатуйте за перепис, просіть в наших державних службовців його таки провести і відкривайте двері, коли прийдуть, бо державі важливо, хто ви. Дякую, що були з нами.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?